Вітаю, друзі! Давайте глянемо на календар. І що ми там побачимо? Нарешті прийшло літо, і це дуже сильно радує. Ми вирішили підібрати для вас топ товарів, які можуть знадобитися саме влітку. Отож, ви на каналі MOYO, я Рома, вперед до нових знань. І, звичайно, першим товаром, про який я хочу розповісти з нашого топу товарів для літа, це буде соковижималка. Соковижималка у нас шнекового типу з потужністю сто п'ятдесят ват. Це є до того, що споживає в нас зовсім небагато електроенергії, зважаючи на те, що ми всього за одну хвилину можемо приготувати собі свіжий фреш, свіжий сік. Розмова йде як про овочі, так і про фрукти. Можемо це все діло комбінувати, тобто готувати набой, напої багаті клітковиною. А це, звичайно, розмова про наше здоров'я. Я також знаю, що багато людей, і моя мама в тому числі, використовує соковижималку для приготування томатного соку чи навіть того ж самого домашнього кетчупу, що дуже смачно, і він дуже сильно відрізняється від того, який продається в магазинах. Відрізняється, звичайно, в кращу сторону. Звичайно, ми всі розуміємо, що коли процес приготування фрешу відбувається перед нашими очима, ми на сто відсотків впевнені, що там немає нічого, окрім того, що ми самі туди поклали. Веду до того, що там точно не буде ніяких шкідливих речей. І, знаєте, може скластися думка, що якщо я живу в квартирі, у мене немає свого саду, і я, ну і для чого мені соковижималка? Ми ж в будь-якому випадку літом купляємо також фрукти і на ринку, і незважаючи на те, є сад, нема саду, це корисний пристрій вдома. В даної соковижималки є декілька своїх таких цікавих фішок, цікавих функцій, і перша її фішка – це те, що ось це пристрій для проштовхування, я думаю, ви розумієте. І перша фішка – це дуже великий сімдесят п'ять міліметрів діаметр входу для, для, для тих речей, які ми будемо туди завантажувати, овочі чи фрукти. Тобто це розмова про те, що ми можемо там ціле яблуко, там цілий, ці, цілі фрукти завантажувати зразу ж, і вони будуть давати нам ще швидше оцей фреш, про який ми говорили. В даної соковижималки від компанії Philips є функція капля стоп, а це означає, що наша кухня завжди буде чиста після приготування домашніх фрешів. Також ця соковижималка дуже швидко та легко розбирається, і там близько півтори хвилини нам буде достатньо для того, щоб її помити після того, як ми її використовуємо. Одним словом, це must-have на будь-якій кухні, і е, в літню пору це особливо корисно, адже вартість продуктів в літню пору вона знижується, хоча і зимою також нею користуватися можна. Наступний наш товар також з сегменту кухонних товарів, і я говорю про сушку для фруктів, овочів, навіть в тому числі і м'яса. А за допомогою такого пристрою ви можете виготовляти домашню пастилу, і що вона також супер корисна, ви точно знаєте, який склад цієї пастили, як для себе, так, якщо навіть забажаєте, можете почастувати своїх рідних та близьких. Дана Сушарка. Вона має п'ять секцій, тобто ми одночасно можемо розмістити на п'яти секціях наші, нашу їжу, яку ми бажаємо підсушити. І нам необхідно виставити температурний режим. До речі, температурний режим під кожен вид продуктів він буде відрізнятися. Про це ви можете більш детально прочитати в інструкції до цієї сушки. Та натиснути кнопку ввімкнення. Дана сушка почне працювати, і вже з практики, або ж також за допомогою інструкції, ви будете розуміти, коли її необхідно відключити, адже у кожного є різні вподобання. Таку сушку я був подарив своїй мамі, і вона була просто на сьомому небі від щастя, адже вдома є свій сад, і оце все можна засушити, а потім зимою чи просто в інший період часу частувати. Наступний товар, він просто необхідний влітку, особливо коли ви проживаєте в великих мегаполісах, в великих містах. Адже тоді до зовнішньої температури додається ще таке явище, як от накаляється оцей весь бетон, який, цей асфальт, який нас оточує. І особливо, коли жарка погода тримається декілька днів, а інколи навіть тижнів, ну просто неможливо знайти якогось місця, де ти можеш ем, охолодитися. Ось. Звичайно, рішенням буде кондиціонер, проте кондиціонер має таку свою особливість, що його потрібно монтувати, і не в кожному будинку дозволяють вивісити оцей зовнішній блок, адже він може портити зовнішній вигляд. Отже, з кондиціонером є свої особливості, хоча це також чудове рішення, просто до нього потрібно підходити, ну, з ідеєю, що це ще потрібно його установити. Якщо такої можливості у вас немає, то чудовим варіантом буде вентилятор. Вентилятор можна розглядати в класичному варіанті, але я хочу вам запропонувати таке своєрідне ноу-хау. Це вентилятор колонного типу, який ви зараз бачите справа від мене. Даний вентилятор, він поставляється в комплекті з пультом. Це означає, що ми можемо керувати ним віддалено. Це особливо зручно, коли ми лежимо на ліжку, особливо, знаєте, оці хвилини, коли ми вже практично засинаємо, щоб не вставати, підрегулювати температуру чи, до прикладу, включити нічний режим. Тут також є така функція, яка зменшує шум для того, щоб ми могли комфортно вночі спати і нас нічого не відволікало. Загалом, навіть без функції нічного режиму, даний вентилятор, він є доволі тихий. Давайте ми самі його послухаємо. Ось ми його вмикаємо. Поки він, він вже почав, до речі, працювати. Я не знаю, чи ви чуєте. Ну, хвилина тишини. Даний вентилятор являється вентилятором колонного типу, що в принципі зрозуміло з його зовнішнього вигляду, і його можна назвати вже розумним вентилятором, тому що окрім звичних функцій, там більше дути і менше дути, в нього ще є такі режими, як нічний, про який ми вже з вами поспілкувалися. Також можна виставити температуру, до якої він буде рухатись, і при досягненні цієї температури він буде вимикатися. І також тут є функція, яка дозволяє, звичайно, щоб він повертався, і, звичайно, функція таймеру, коли ми виставляємо необхідний час, скільки він повинен працювати, і потім вимикається. Це доволі зручно, коли ми лягаємо спати, ми розуміємо, що там після дванадцятої температура на вулиці спаде і в кімнаті буде також більш прохолодно. Ну і для чого, щоб він до ранку працював, ми виставляємо таймер до дванадцятої години, самі засинаємо о десятій і спимо з Без, без сторонніх турбот і точно знаємо, що він в цій годині вимкнеться. Літом ми більше гуляємо з нашими улюбленцями, бо це літо, значно приємніше гуляти при мінімальній кількості одягу, чим коли ми на себе там три курточки і дві шапки. Я, звичайно, жартую, але тим не менше, факт є фактом. І літом, на жаль, з'являються такі, такі жучки, які називаються кліщами. Для тварин це є доволі висока небезпека. Не мені вам про це розповідати. Хто має тварин, той сам знає, що таке кліщі і які небезпеки вони несуть. Я хотів би звернути вашу увагу, що в нашому магазині з'явилися і зоотовари в тому числі, і товари для захисту наших улюбленців від кліщів. Я тільки хочу звернути увагу, що вони бувають як для собак, так і для котів. Ну, звичайно, вони відрізняються між собою. І доза, вона дуже сильно залежить від того, яка вага вашого домашнього улюбленця. Тому перед застосуванням ви можете порадитися або з ветеринаром, або ж прочитати детальну інструкцію та діяти саме так, як вказано в рекомендаціях. Окрім засобів від кліщів, в нашому магазині ви також можете придбати і аксесуари для своїх улюбленців. Звичайно, я говорю про нашийники, говорю про повідки різноманітних розмірів під різних тварин і іграшки для наших домашніх улюбленців. Наш топ товарів для літа, звичайно, пристрій, який дозволить нам не їхати в плюс сорок градусів в маршрутці, не стояти в заторах. Як ви думаєте, що це за товар? Звичайно, електросамокат. Дістаємо. Ось така в нас версія електросамокату. Це, до речі, електросамокат ексклюзивний, який продається тільки в мережі MOYO. В нього технічні характеристики сорок кілометрів їзди, ну тобто сорок кілометрів ви можете на ньому проїхати, максимальна швидкість двадцять п'ять кілометрів на годину, а що саме головне, максимальне навантаження сто двадцять кілограмів. Я просто пам'ятаю, що раніше вони орієнтувалися на азіатський ринок і там вказували дев'яносто кілограмів. Ну тобто тут ми вже розуміємо, що навіть людина вагою сто двадцять кілограмів зможе проїхати сорок кілометрів. Звичайно, тут ще важливе значення має, по якій поверхні ми з вами рухаємося, чи є нахили, спуски, чи включена рекуперація. Тобто оцих сорок кілометрів вони будуть трохи коливатися, але це дуже хороший запас. До речі, тут встановлена, звичайно, що літій-іонна батарея потужністю шістсот двадцять п'ять ват. Це, ну, дуже, дуже потужна батарея, ну, тобто дуже велика потужність. І веду до того, що навіть під нахили, навіть з великою вагою ви зможете на даному самокаті заїхати. Також в цій моделі самоката використовуються додаткові засоби інформування інших учасників дорожнього руху. Я говорю про поворотні сигнали. Вони Вмикаються за допомогою кнопки, вона знаходиться ось тут. Ось, бачите? Сигнал, до речі, дублюється як на рулі, тобто як люди, які їдуть напроти нас, так само сигнал і дублюється на е, нашому задньому колесі. Тобто, і хто ззаді їде, також буде розуміти, в яку сторону ми зараз будемо повертати. Звичайно, і право, і ліво ми можемо обрати вже на свій розсуд. Даного самоката, як і в всіх попередніх версіях Ninebot, встановлений дуже якісний ліхтар, і мене особисто радує, що він одразу ж з заводу відкалібрований. Тобто він не світить десь там в небо чи незрозуміло куди, він світить саме нам під ноги, і дуже комфортно їхати в темну пору часу. Ну, не відчуваєш загалом ніякого дискомфорту, тому що я мав самокати різних виробників і помічав таку річ, що інколи треба купляти додатковий ліхтар, щоб вночі не потрапити в якусь яму. В цього виробника таких проблем немає. Також хочу відмітити, що в даного самоката колеса не з поліуретану, а їх необхідно накачувати, а це дає нам додаткову амортизацію при їзді по нерівній поверхності. Для того, щоб почати їздити на ньому, необхідно встановити додаток, адже без додатка самокат не буде працювати на всю свою повну потужність, тому майте це на увазі. І в додатку, окрім звичної інформації, таку як там швидкість нашу поточну, швидкість максимальна, швидкість середня, ну тобто про такі звичні стандартні речі, ми можемо ще ввікнути, ввімкнути, до прикладу, як автосигналізацію. Бачите, оговорився, чому авто, як просто сигналізацію. Е, якщо наш самокат буде стояти на охороні і до нього хтось доторкнеться, самокат почне видавати гучні сигнали і не буде нікуди їхати, тобто його неможливо буде запустити. Також є корисна функція, коли ви їдете на довгі дистанції, це називається круїз-контроль, коли ви просто затиснули один раз педаль газу і потім її відпустили, і комфортно вже собі їдете, а самокат сам підтримує необхідну швидкість, ну тобто ту швидкість, яку ви задали. В нього, як і в всіх попередніх версіях, є три режими: режим еко, режим стандартний і режим спорт. Зарядка даного самокату відбувається через комплектний зарядний пристрій, який є в коробці, і від нуля до ста відсотків він заряджається за шість з половиною годин. Це розмова як про ніч, ну тобто можна його на ніч залишити заряджатися. Також ми можемо приїхати на роботу на ньому, і робочий день зазвичай триває більше, ніж шість з половиною годин, і за робочий день його зарядити. Тобто, якщо ви навіть живете дуже далеко, де вам необхідно витрачати один заряд на одну сторону, ви все одно можете його використовувати як альтернативу громадського транспорту. Я, до речі, на самокатах їздив і зимою. І, до речі, зимою просто в руки холодно, надягаєш рукавиці, і зимою також можна їздити. Але літом це якесь таке особливе додаткове задоволення, адже оцей вітерець, додаткова прохолода. Ну, одним словом, це Це як комфортно, так і отримуєш ще й задоволення. Друзі, це не все. В мене ще є два товари, які необхідні влітку. Але для кращої наглядності давайте перемістимось в магазин. І я вже в магазині вам їх покажу. Ну що ж, друзі, як я і обіцяв, перемістилися ми з вами в магазин. І ви вже бачите, про які товари я хотів вам розповісти. В першу чергу це про кондиціонер. Кондиціонер – це пристрій, який інколи просто не має альтернатив. От коли вентилятор не справляється, кондиціонер справиться сто відсотків. Про те, як підібрати кондиціонер, які в нього є особливості, ми вже знімали відеоролик. І ви можете перейти за посиланням, воно з'явиться десь ось тут, і більш детально ознайомитися з особливостями підбору кондиціонера. Від себе тільки добавлю, що в нашій компанії ви можете не тільки придбати сам кондиціонер, а ще й замовити послугу його установки. Тобто в одному місці ви і купляєте пристрій, і зразу ж домовляєтеся про те, коли відбудеться його монтаж безпосередньо у вашій квартирі. І наступний товар – це є бойлери. Бойлери – дуже актуальна річ, коли, особливо літом, коли відключається оце центральне водопостачання. Зазвичай воно коливається там від двох тижнів до трьох місяців. У мене були ситуації, коли не було теплої води. І, до речі, помітив таку річ, що бойлер виходить навіть дешевше, ніж оплачувати оце центральне тепло водопостачання. Про бойлери ми також уже знімали детальний відеоогляд, тому якщо ви ще його не бачили, а цей товар для вас актуальний, переходьте за посиланням ось тут. Отже, друзі, давайте підсумуємо. Літо – це чудова пора. Ну, як мінімум через те, що день значно довший за ніч, і в нас є змога виконати суттєво більше різних справ, як корисних, так приємних, так і справ для свого задоволення. Тому обирайте товари, які потрібні саме вам. Звичайно, що всі товари, про що я сьогодні розповідав, будуть в описі під цим відео. Якщо, до прикладу, є якийсь товар для літа, яким ви постійно користуєтесь саме влітку, а я про нього не розповів, а я впевнений, що сто відсотків такий товар є, адже я не зміг би охопити абсолютно всі товари. Будь ласка, пишіть про це в коментарях, і якщо даний коментар назбирає багато вподобайок, то ми знімемо відео саме про той товар, який ви написали. З вас, по традиції, пальчик вверх, підписка на канал, якщо ви ще не з нами. Ну і все. Всім пока!